Всім привіт, кого цікавить діабет першого типу. У нас сьогодні після сніданку піднялося аж сто п'ятдесят і опустилося, що зараз навіть дев'яносто шість, понизився. Перший раз таке. І ми зранку їли йогурт. Завдяки сенсору ми можемо побачити, не грайся, будь ласка. Завдяки сенсору ми можемо побачити, на який продукт, яка реакція організму.
Банана.
І багато продуктів їсти спокійно. Зараз ми будемо їсти банан
Эти штучки стояли.
і хлібчик із арахісом.
Арахис.
Так. Наш результат після перекусу сто шістдесят вісім, і там воно їй додало нуль один, відкоректувало. Отлічний результат, мені дуже подобається. Так, сьогодні у нас паста фаджолі і там дуже великий банан. Аж нарахувала сто карбоїдратів, тільки я не вірю в це. Зараз побачимо, скільки будемо робити. Десь один і вісім будемо робити, не менше. Тому що е- квасоля, вона гарненько так з карбоїдратами. Важка. І банан там аж тридцять карбоїдратів, напевно, великий банан. Так, один і вісім, один і дев'ять. Перший раз один і дев'ять, але там є на що. Ну, все. Будемо спокійні. Сьогодні в нас ідеальний день. У нас сто відсотків знаходження глікемії в рамках. Найвище було сто вісімдесят, найнижче сімдесят. Це буває рідко. Потім покажу. Це наш ранок. Після сніданку, після перекусу, а потім після обіду у нас теж все замечательно. Таких досягнень можна досягти з сенсором. Без сенсора я вже б відмовилась працювати з дитиною з діабетом. Всім хороших цукрів. Ти як себе почуваєш? В школі все добре пройшло?
Да.
Добре. На обід смачно було?
Да.
Да. А куди ти зараз їдеш?
До якого ти доктора їдеш, сонечко?
Лаурі.
В Лаурі. А до якого доктора?
Не помню, как назвать.
Не називай, ти не знаєш, до кого ти їдеш, а що ти лікувати будеш? Зуби, а що ти будеш робити з зубками?
Порівнювати.
Рівнять зубки. Значить, ми до кого їдемо? До дентиста? До стоматолога? Добре.